Фух, смачно тут пожерли, чуєш?
Ну,
Пощастило, що був холодильник.
нормально вже давно не їв.
Нормальних продуктів ми консерви жерли. Якийсь тунець, якийсь ще. Та бляха, срань всіляку. А тут нормальний холодильник, риба і ще щось. О, класно взагалі.
Слухай, коли будемо видвигатися?
Не знаю, зранку вирушимо, я думаю. Вже ніч, спати хочу просто.
В тебе є ще відчуття дня-ноч?
Є, я хочу спати.
Щось.
І я хочу піти.
Ну, давай.
Ай, давай. Чекай, давай я тут світло.
Там не треба тут.
Бляха, яка розумна людина тут поставила ці срані стільці? Добре. Я буду зверху, коротше, я не знаю, я обожнюю на другій полиці спати.
Ну, давай.
Давай. Добраніч.
Тобі так.
Треба влягтись.
Вставай, бляха, вставай!
Бля! Що?
Йобаний рот, пиздец, блядь.
Що? Бля? Що це?
Пиздець якийсь.
Затопило? Затопило, сука. Бля.
Що робити, блядь?
Ти.
Тут 2 метри води, блядь.
Сука, як воно нас затопило?
І ще прибуває, і ще, я чую, там прибуває вода, блядь.
Як воно нас затопило? Так, чекай, чекай, чекай.
Випливаємо звідси, випливаємо звідси.
Чекай, як на...
За мною. О, блядський таракан, сука, щоб тебе затопило.
Блядь. Ой, боже мій. Сука, я нічого не бачу.
Йобаний рот. Давай наліво, наліво, йобаний рот. Тут 3 метри вода. Водяні кармани.
Блядь.
Чи повітряні кармани, боже, давай, давай, сюди, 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 йобаний.
Фу, сука.
Це що, це якийсь вихід, це якийсь інший вихід, тут якийсь інший вихід, я якийсь інший вихід знайшов. Повертайся, повертайся. Ох, йобаний. Це якийсь інший вихід, куди ми взагалі повземо?
Сука. Сука. Боже. Блядь. Чекай.
Куди ми приповзли?
Чекай, чекай.
Як нас взагалі затопило? Вода б не могла так швидко зайти, ця срана вода, навіть якщо б дощ був такий.
Це просто.
Блядь.
А, ти ще чомусь здивувався.
О. Чекай, що це?
Нормальне місце було, ну блядь, ну.
Чекай. Там щось.
Де ми зараз взагалі? Де ми?
Там щось є, чекай.
Патронів нема. Тебе є патрони на 9?
Я боюсь, що це мій останній набій. Більше немає.
Добре, тоді. Тоді
Добре, давай я перший. В тебе такий, скажімо, ствіл довгий, не можеш мобільно пересуватися. Я можу, давай.
Давай. Як ти взагалі спав тоді?
Вихід.
Дощ?
Вихід, твою.
А може це, звісно, дощ нас затопив?
Він мілкий. Хоча, можливо, він був би.
Ось сюди, тому що дощ. Так, що будемо робити?
Бляха, таке нормальне місце було, чуєш? Його затопило.
Було, було, все, забудемо про це місце.
Боже.
Забудемо про це місце. Що далі робити?
Боже мій.
Що, зараз тоді двинемо туди.
А що ще нам робити? Давай, треба йти туди.
О, блядь.
Блять. Сука. Сука, сука, сука.
Де ми? Де ми, де ми, блядь, де ми?
Де ми, бля? Чекай.
Тебе не напрягає це?
Слухай.
Блять.
Ми біля...
Блять. Знову, знову, сука.
Що таке?
Срані флешбеки, сука.
Які флешбеки?
Це біля нашого бункеру.
Та, це біля нашого бункера, я ж тобі про що.
Ех.
Давай, підемо.
Чекай. Він. Боже.
Ох, як же ж холодно.
Сука. Що це за сраний клімат? Блять.
Ти знаєш, так холодно навіть, що як жара наче, блядь.
Ось він. Ось він, рідний.
Слухай, так це неподалік, та.
Так.
Погнали туди. Що нам ще втрачати?
Я б. Може, в бункер зайдемо?
Йобаний рот.
Я, сука, хочу хоч трохи нагрітися, сука, вже замерз, вже замерз.
Не хочу, я не. А тут тепліший клімат, спускайся. Тільки обережно, тут же ж міни, не забувай.
А, точно. Міна. Бля, он, один же. Скільки він тут років валяється, скільки? До хрена.
Знаєш, до останнього я плекав надію, що тут безпечно, але коли згадую, що тут коїлось останнім разом, коли ми були.
Може, він там лежить. Слухай, а тут було розбите скло? Я не пам'ятаю.
Було.
Типу, тут стрілянина була. Ні, давай не зараз, давай не зараз, давай не зараз, чувак.
Холера. Чому? Треба.
А на що нам туди? Ну на що нам туди?
Можливо, там є та херня, вона останній раз там просто телепортувалась. Можливо, вона там є.
Ну давай. Давай.
Блядь.
Слухай, а той генератор, як думаєш, ще працює?
Хрін його знає.
Давай надягнемо масочки. В тебе є протигаз?
Чекай. Боже, іди сюди, іди сюди. Тримай. Виявляється, є ще. Ще й до хрена.
О,
Боже.
нічого себе.
Добре.
В тебе є протигаз? Надінь протигаз.
Насрати на нього, я і так скоро помру.
Та надінь протигаз, чувак, та там же ж...
І так скоро помру. Давай.
Та ніхто не помре. Головне це захист.
А, сука.
Ми ж там не рік знаходитимось. Чи ти доспати хочеш, я не розумію, нахуй нам сюди. Твою мать.
Немає нічого.
Світла немає.
Блядь. Чекай.
А чого світла немає?
А чо я, блядь, звідки знаю?
Лічильник.
Тихо тут поводь себе, блядь.
0-0. 0-0. Нічого немає.
Так, зніми це сране лайно, бляха, зі свого обличчя, блядь.
А чого світла немає? А зняв. Зняв.
Чекай. Тут нічого.
Нічого тут немає, чувак. Про що? Чого тут світла немає? Це мене дивує. Хоча ця система вся працює. Стоп. Вона працює.
Працює? Останній раз вона померла.
Так. Вона просто виключена.
Вона працює.
Вона працює, чувак.
Зараза. Розумієш?
А де мої
Бляха, де все сране світло?
радарний з'єднувач? Радарний з'єднувач.
Чуєш?
ID. Так.
Чуєш?
Що?
Ми довбні.
Тут. Знаєш, чому тут нема світла?
Чому?
Подивись на стелю. Немає сраних лампочок, бляха, немає.
А де вони?
Ти ходиш?
Цигани лампу скрутили, блядь, чи що? Сука.
Смішно, смішно. Хто, сука, лампочки, блядь, викрутив? Причому з тими залізними хуйнями? Ти розумієш це? Ти, блядь. Сука, пізди. Єбать.
Ну те, що тут лазери літають, бляха.
Зачекай.
Це ми прокидаємося.
Давай швидше звідси нахуй.
Куди?
До тої піщаної залупи.
Куди? Що, ти вже перепочити не хочеш?
В сраку. Мені тут страшно.
Як скажеш. Саме головне, що ми можемо сюди повернутися, бо радіації тут немає.
Слава Богу. Але, сука, страшно.
І радар працює, чувак, станція ця працює. Уже день. Прекрасно.
Угу.
Уже день.
Прям як в перші наші дні.
Обожнюю. Обожнюю. Просто обожнюю.
Цей острів нати.
Обережно. Обережно.
А це що таке? Боже, блядь. Тут закони фізики не працюють взагалі.
О, дерево літає.
Дуже класно.
Висота. Так швидко йдеш, що, знаєш, диміни.
Маю надію, ми там щось знайдемо, а воно від нас відстане. Боже, я хочу це поскоріше знайти. Я хочу це поскоріше знайти та плисти з цього странного острову. Боже, я вже задовбався. Скільки ми тут знаходимося, скільки місяців.
Не знаю.
Скільки ми тут, блядь. Я вже хочу додому. Хочу, сука.
Ось це воно. Ось воно. Ну, гравітація.
Ой, я задовбався, я вже нічого не хочу.
Що за звук? Що за звук, чувак?
Що це, ну?
Що за нахуй?
Що це?
О, він туди залетів?
Твою мать. Блядь. Тут. Єбануться.
Він там.
Єбануться.
Він там.
Єбануться, пальці гнуться. Блядь.
Слухай, може нам не треба зараз туди йти? А це хто взагалі, слухай?
А може нам навпаки треба?
Це ж інший якийсь.
Це, блядь, взагалі інший ти, блядь.
Ти гониш?
Це винищувач йобаний якийсь.
Це що таке? Пішли туди.
То ти йобнувся чи що, блядь?
Так, я йобнувся. Давай. Сука. Ми в бункері ніхрена не знайшли. Де ми ще знайдемо ту фігню? Де? Де, скажи мені, будь ласка.
Яку фігню, скажи мені, на що вона нам, на що вона нам?
Срану голову. Він сказав, віддайте мені це, блядь. Можливо, він голову мав на увазі, ти йому віддав той сраний, що там було, сука, кулончик сраний.
Бля, і, можливо, ми віддали йому свою душу, блядь, разом з цим, блядь.
Сука, пішли, блядь.
Давай.
Вистачить вже туди дивитись, бляха. Досить вже боятись. Давай, пішли. Сука. Боже. Що це було? Що це було? Так, добре, хватить. Вистачить, вистачить нити. Вистачить нити.
Я чую реактивний якийсь тягу якусь.
Теж?
Як винищувач.
Давай тут обережно. Давай тихо.
Тихо, тихо.
Єбать.
Моє полювання закінчилося.
Що твоя мать? І просто в'їбав. І просто кудись в'їбав.
Просто, блядь, в'їбав. Тікаємо нахуй.
Тікаємо.
Блядь.
Тікаємо нахуй.
Сука. Блядь, біжи.
Він кудись туди полетів, чи що? Я по звукам.
Сука. Куди він полетів?
Туди, здається, кудись.
Сука, тікай.
Добре, добре, валимо, валимо, валимо.
Тікай. Тікай, тікай, тікай.
Він нас опередив, він нас опередив.
Сука. Ми втратили останній шанс. Ми втратили останній шанс.
Ну ти, блядь, падає.
Бля. Сука. Тікай. Тікай, просто тікай.
До бункера, до бункера біжимо.
Звісно, в бункер нема більше місць, давай. Тікай.
Міни, йобаний рот.
Зараза. Боже, давай тікай. Блять. Сука, що це було? Що це за залупа? Що це за херня, сука?
Це якийсь новий
Сука. Блять.
Давай.
Давай, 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 давай. Давай.
Благо у нас тепер ще є місце, де ховати.
Блять, тікай. Тікай, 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 тікай. А ну.
Закриваємо.
Ай.
Треба забарикадуватися, мабуть.
Сука.
Ну що? Ну що, вітаю. Вітаю тебе.
Чим ти мене нахуй вітай?
Останній шанс втрачено.
Нічого, ще не втрачено, ще
Останній шанс втрачено.
все виправимо. У нас тепер є станція. Працююча станція. У мене є передатчик, похуй вже на картель, похуй.
Забудь про це.
Похуй на картель вже, похуй, блядь. Картель і лазери це несумісна, блядь, хуйня. Краще нас картель буде трахати 300 тисяч років, ніж, блядь, оця лазери. Зараз ми з'єднаємося, хай хоч з картелем, хай хоч з картелем, похуй. Ми скажемо, що ми з картелем, у нас їхня броня, у нас їхня екіпіровка.
Добре, давай зв'язуйся швидше, бляха. Поки ми тут не померли.
Все, пошук сигналів пішов, пошук сигналів пішов, все.
Ти серйозно маєш надію з ними зв'язатись?
Та хай вже нас заберуть, блядь. Хай лучше нас в рабство, блядь, продадуть нахуй. Похуй.
Добре, я піду в ті срані кімнати, я спробую щось знайти, може якісь документи в тих сраних тумбочках, бляха, хрен його зна, може щось допоможе.
Давай.
Або ще щось, я не знаю. Добре, давай. Давай. Сука, сука, так, срана тумбочка. Так, діставайся.
The generator is stopped.
От бля.